Ой, навіщо я сюди забралася?
Дійсно, навіщо ти сюди забралася?
І що ти тут взагалі робиш?
Зовсім одна в темному лісі.
І чому ти не спиш?
І взагалі, а де твої пастухи?
Вони сплять.
Ось як! А де твої друзі? Вівця завжди повинна бути поряд з отарою.
У мене нема друзів.
Ану, ягнятко, спускайся на декілька слів. Гей, ти скоро?
Та не хвилюйся ти, у нас до тебе лише одне маленьке питання.
Цієї ночі народилося маля. Напевно, ти чула про це. В цій країні мешкає могутній король з короною на голові.
Так ось, коли він побачив на небі нову яскраву зірку і почув про маля, то спочатку дуже злякався, а потім почав з'ясовувати, де це немовля знаходиться.
Навіщо йому про це знати?
А, ну щоб прийти до нього і вклонитися, звісно.
Вклонитися?
Саме так.
Ось ми і подумали, а чому б не зробити приємність і не доставити маля до королівського палацу?
А знаєте що?
Що?
Я перший раз чую про маля.
Брешеш! Ми це за запахом відчуваємо.
А, не чіпайте мене! Я насправді не бачила маля!
Ми зголодніли і швидко тебе жеремо.
Але якщо скажеш правду, не станемо.
Ну, зізнавайся.
А то я зараз покличу інших вовків зі зграї.
Ну?
Все, сама винна.